Доброго дня, панство! Покажу чергову роботу. Це така моделька Хантер сто двадцять п'ять. От. Ось так виглядає. Клинок сто двадцять п'ять відповідно міліметрів, руків'я сто двадцять, обух три і сім міліметра. Ніж виконано зі сталі Elmax, шістдесят три одиниці твердості з кріообробітком. Руків'я виконано з Г десять з проставками з помаранчевої мікарти. Зібрано на епоксидну смолу і карбонові піни з карбоновою трубкою. Загальний вигляд ножа отакий, а спуски на ножі прямі, фальш також прямий. Ось так виглядає. Ніж зведено тоненько, десь близько нуль тридцять п'ять, можливо нуль чотири, я не заміряв точно. От. Гарно лежить в руці, руків'я ергономічної такої форми. Гарно лежить в руці, заповняє її, зручно будь-яким хватом, що так, що так. От. Чого, е, комплектується ніж таким чохлом. Це ж, е, чохол зі шкіри рослинного дублення. Прошито, проклеєно, пофарбовано, такий має вигляд, зроблено легеньке тиснення. Підвіс на чохлі комбінований, жорсткий, вільний. Вільний можна знімати. Ось так виглядає чохол. Ніж в чохлі сидить плотно, не випадає, має отакий вигляд. Ось такий загальний вигляд виробу. Якщо у когось виникають якісь питання, будь ласка, можете задавати їх в коментарях або в описі до цього відео я залишу свої контакти. Всім гарного дня і будьте уважними.